Розумію, чому досі цей Wheeler не проданий, ніби хороші характеристики, ціна. Одразу почну з ціни: 10 тисяч 520 гривень за алюмінієвий велосипед. Це є німецький Wheeler на 26 колесах, алюмінієва рама. Тут, напевно, рама все-таки емочка, бо сидіння вже значно підняте. Але, в принципі, у мене 1,74 м, мені на ньому доволі зручно. Обладнаний ось такою гідравлічною системою, блокатор вилучки теж працює. От я зараз заблокував. Раз, розблокував. Все тут працює. Хороша резина, швальба. Крім цього, ми його дуже непогано укомплектували. За таку ціну ви ще й і багажник отримаєте, і повноцінні крила Viper. Поглянь, спереду і ззаду хороші крила повноцінні стоять. Ззаду стоїть касета, Alivio перемикач, шиманівський шатун на три зірочки, перекидочка передня Altus. Тому кого цікавить, пишіть, адже велосипед знову ж таки в одному екземплярі. Чому він досі не проданий, я не розумію.